Лижній мікс сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі шістсот сорок. Така жіноча лижня курточка, розмір ікс ель. Дуже гарна роз... Жіночі лижні штанішки. Розмір М. Комбінезон. Розмір тридцять вісім. Чоловічі лижні штани. Розмір L. Ще одні лижні штанішки, розмір тридцять шість. Чоловіча лижня куртка, розмір S. Новесенькі жіночі лижні штанішки з біркою, розмір сорок чотири. Полокомбінезон жіночий, розмір пише тринадцять. Чоловічі лижні штанішки, розмір сто шістдесят чотири. Чоловіча лижня курточка, розмір L. Лижні штани, розмір L. Чоловіча лижня куртка, розмір L. І останнє це є лижні штанішки, розмір сорок чотири. Це був лижній мікс сорту Крем плюс Екстра, вага мішечка десять кілограмів за три тисячі шістсот сорок.